Вітаю, друзі! Ще трошки про цю угоду зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Звичайно, юридичні аспекти, я думаю, що ми обговоримо на наступному тижні, а зараз трошки про саму угоду. З огляду на те, що, і знову ж таки, виключне припущення, тому що про саму угоду нічого не відомо. З огляду на те, що от останніми аргументами, які наразі є в мережі, це тиску на народних депутатів для того, аби вони проголосували за те, що вони не бачили, є те, що їх позбавлять віз до Сполучених Штатів Америки, я так розумію, що справа дуже погана. Дуже погана саме з ратифікацією угоди. Тому що якщо вже такі аргументи пішли, то, мабуть, же інших аргументів нема, як примусити. При цьому більшість народних обранців, не дивлячись на їх там здібності, прекрасно розуміють, що голосування за цю угоду і ратифікацію без того, що її бачать, при цьому, що інші їх колеги про це зазначають, і це вже зафіксовано, ну, в подальшому може для них слідкувати принциповою кримінальною відповідальністю за ту зраду, яка там виявиться в цій угоді. Що стосується рідкоземельних металів, я думаю, що тут Україні нема за що переживати, тому що насправді, з огляду на ті огляди іноземців, і я певним чином теж маю певний доступ і розуміння тих корисних копалин, перша освіта в мене, я геофізик, ну, можу сказати, що рідкоземельні метали тут це не те, заради чого можна її було укладати. Я думаю, що в першу чергу мова буде йти за природний газ. Те, що наразі видобувається, те, що легко достати, те, що собівартість чого дуже низька і що можна дуже швидко, так мовити, за що отримати гроші, не вкладаючи особливо ніяких грошей. Тим більше, якщо ви пам'ятаєте, мова йшла з самого початку перед укладанням угоди про позбавлення інших компаній ліцензій на розробку корисних копалин. Цього ніби уникають, ну я думаю, що це тільки такі трошки затихли з цього приводу. Однак в подальшому ці корисні копалини, я вважаю, що в першу чергу це газ, будуть якраз за цією угодою і передаватись. Що буде з Україною, що буде з українським газом, що буде за запостачанням українських підприємств, побутових споживачів, ну, дуже важко сказати. Звичайно, треба почекати. І я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд якийсь переможе і цю угоду нам продемонструють. Звичайно, це буде дуже добре, якщо ця угода припинить військові дії. Однак, як показує досвід і от ті запити, які є від суспільства, чи дійсно там є такі пункти, що одна сторона угоди, що інша сторона угоди, від цього відповіді на них ухиляються. Тому чекаємо і віримо в перемогу. Допомагаємо ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!